Привіт! Це Vapers Trap TV, я Влад. Зараз в 90% подсистем існує регулювання затяжки. Ось такий от невеличкий повзунок, який може бути або відкритим, або закритим. І я думаю, всі знають, для чого воно потрібно. Все це для того, щоб регулювати тугість затяжки. І в цьому відео я розкажу тобі, як користуватись регулюванням затяжки так, щоб не зашкодити ні собі, ні своїй подсистемі. По факту все зводиться до одного. Регулювання затяжки має пряме відношення до рівня потужності, який ти встановлюєш на своїй подсистемі. А якщо в тебе немає регулювання потужності, то відповідно до опору картриджу, який ти використовуєш. Тобто, якщо ти використовуєш вищу потужність або картридж з нижчим опором відповідно, то і затяжку ти маєш відкривати якомога вільніше. Тому що твій картридж генерує більшу кількість пари, він більше нагрівається і його потрібно обов'язково краще обдувати. А якщо ти використовуєш картриджі з високим опором або низьку потужність, ну, це приблизно низька потужність, це 12 Вт до 12 Вт, все, що від 15 і до 25 до 30, це вже висока потужність. Якщо ти використовуєш низьку потужність, то твій пристрій генерує вже менше пари, і тобі прийдеться її сконцентрувати. І якраз для того треба трохи прикрити обдув, для того, щоб пара стала більш щільною. І що ж буде, якщо таких правил не дотримуватись? Ну, по-перше, якщо ти повністю відкриєш обдув і будеш користуватись маленькою потужністю, то твоя пара буде дуже рідкою, смак буде не занадто насиченим, і тобі, скоріш за все, таке паріння не сподобається. А якщо ти залишиш маленький отвір і зробиш затяжку дуже тугою, а потужність в тебе буде високою, то це призведе до перегрівання картриджу і, скоріш за все, до його підгорання, і ти зловиш гарік, а гарік нікому теж не подобається. Плюс такий режим паріння дуже швидко виведе твій картридж з ладу, і ти будеш просто їх дуже швидко міняти один за одним. Тому якщо ти швидко міняєш картриджі, вони в тебе швидко горять, ось одна з причин чому. І наостанок, ніколи не варто повністю перекривати затяжку. Якщо ти повністю перекриєш, можливо, якась кількість повітря туди проникати і буде, але затяжка буде настільки тугою і тобі прийдеться настільки сильно його тягнути, і скоріш за все ти будеш тягнути не пару, а рідину висмоктувати зсередини картриджу. І твій картридж почне плюватися, протікати, всередині буде накопичуватись рідина, вона буде заливати отвір для затяжки, і таким чином приведе твій пристрій найближчим часом до поломки. А дотримуючись таких простих правил, твій пристрій завжди буде в робочому стані і ти ніколи не зустрінеш гаріка. Побачимось в наступних відео. Па-па! Треб-бре-бре. Треб-бре-бре-бре-бре.